Друзі, усім привіт! Минулого тижня в Україні стартували продажі нових realme 10 та 10 Pro Plus.
Я встиг поюзати їх, зробити деякі тести та зараз розкажу вам про них. Та дивіться це відео дуже уважно, бо десь у цьому відео є конкурс. Ми шукаємо одного переможця, який отримує ось цей realme 10. Тож дивіться уважно. Посилання на обидва смартфони, як завжди, у опису відео, а ми починаємо.
Realme 10 та realme 10 Pro Plus, хоча і мають однакову цифру у назві, візуально дуже різні. Спільного тут лише круглий вигляд камер та надпис Realme на корпусі, але вони близькі родичі. Realme 10 має плоский дизайн дисплею, задньої панелі та рамки. Спереду скло Gorilla Glass 5, задня частина та рамка пластик. Скла позаду та металу на рамках тут немає, але теж треба враховувати, що це смартфон за 10 тисяч гривень по поточному курсу.
В руках відчувається він дуже гарно, мені це сподобалось. Вага всього 178 грам при діагоналі 6,5 дюйма. Це приємно.
Зліва сім лоток, не гібридний, а для двох сім-карт та картки пам'яті одночасно. Праворуч кнопка гучності та кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків. Відразу зазначу, працює сканер гарно. На нижній частині отвір динаміка, USB-C роз'єм та рідкий на сьогодні аудіовихід. Realme 10 Pro Plus зовсім інша історія. Більш тонкий та більш вишуканий, з вигнутим екраном, він сприймається зовсім по-іншому. Звертаю увагу, що вигнут не тільки екран, а ще й задня панель. Рамка дуже тонка, візуально та тактильно він відчувається ще тонкіше, ніж є насправді.
Ще приємно те, що вага смартфона всього 175 грамів. Мені дуже сподобалось, що він легкий.
Спереду скло, рамка та задня частина – пластик. З однієї сторони прикро, що не скло, з іншої знову треба тримати у голові ціну та інші характеристики, особливо дисплей, який дуже крутий, але про нього ще трохи пізніше. Праворуч від екрану кнопки гучності та кнопка живлення, знизу отвіри динаміка, USB-C та слот для двох сім-карт. Підтримки карт пам'яті тут немає. Realme 10 має дисплей діагоналлю 6,4 дюйма, це Super AMOLED матриця з роздільною здатністю Full HD+, частотою розгортки 90 Гц та заявленою піковою яскравістю 1000 ніт. Гарний екран, висока деталізація, плавність рухів завдяки 90 Гц, приємні кольори з можливістю налаштувати різні профілі. Навіть не знаю, що ще додати. Ну, можливо, про те, що є режим Always On з безліччю варіантами заставок.
Realme 10 Pro Plus має дисплей діагональю 6,7 дюймів, це теж AMOLED з роздільною здатністю Full HD+, але з частотою розгортки 120 Гц та заявленою піковою яскравістю 800 ніт. Хочу похвалити Realme за цей дисплей. Насправді він дуже гарний, та дивитись на ньому якийсь YouTube чи інший контент, ну прям заходить. Великі кути огляду та гарний тач. Я трошки пограв на цьому смартфоні та дійсно приємні враження. Ну і звісно 120 Гц. Висока плавність відчувається під час повсякденної роботи та має додаткові налаштування. Можна обрати автоматичний режим, коли все залежить від контенту, та ручне налаштування 60 або 120 Гц. Realme 10 працює на 6-нанометровому MediaTek Helio G99, оперативною 4 чи 8, постійного від 64 до 256 ГБ. Нагадую, ще є слот для microSD. Зараз перед вами найпопулярніші тести продуктивності. Поки ви їх дивитесь, трошки додам від себе. Цей смартфон гарно себе показує у повсякденній роботі. Дуже гарно впливає 90 Гц на досвід використання. Helio G99 вже перевірений проц, більшості користувачів його вистачить з головою. Якщо грати у якісь важкі ігри, то слід орієнтуватись на низьке та середнє налаштування графіки. Realme 10 Pro Plus працює на MediaTek Dimensity 920. Звертаю на це увагу, тому що для Індії є версія на Dimensity 1080, але в Україну вона офіційно не постачається. Оперативної 6, 8 або 12, постійного 128 чи 256. Тут треба не забути, що microSD немає, тобто по пам'яті треба відразу вирішити. Зараз ви знову бачите різні тести. Тут я додам, що у повсякденному житті він дуже швидкий та, звісно, зі 120 Гц все дуже гарно виглядає та плавно працює. У важких іграх можна орієнтуватись на середні та високі налаштування графіки. Dimensity 920, хоча й не флагманський проц, але може показати гарні результати при роботі з графікою. З першого погляду може здатися, що у обох смартфонів по дві камери, але це тільки на перший погляд, тому що у realme 10 Pro Plus в одному з цих модулів відразу дві камери, тобто всього їх три. Але треба по черзі все ж таки. Realme 10. Основна ширококутна камера на 50 зі світосилою f1.8 та, як це називають, сенсор глибини на 2 мегапікселі. Селфі-камера 16 f2.5. Вона, до речі, вбудована у дисплей, та хочу сказати, що система легко налаштовується так, що її зовсім не бачиш. Мені це сподобалось.
Зараз бачите зразки фотографій. Під час тесту в Одесі була досить хмарна погода, як говорить, погода на айфоні мряка, тому оцінити, як він фотографує, складно, але деталі в нормі, динамічний діапазон, хоча й не топовий, але виглядає непогано, селфі-камера теж доволі файно працює. Ну і зразок відео. Знімає тільки у 1080 та, на жаль, без стабілізації. Тому знімати щось на ходу виходить ось так. Realme 10 Pro Plus. Основна камера 108 мегапікселів. Ще рік тому це було можливо тільки на флагманах А-брендів, а ось у 23-му це вже середній клас. Цікаво. Світосила f1.8, ультраширококутна 8 та макро 2 мегапікселі. Селфі-камера 16 мегапікселів. Та, звісно, зразки фото. Краща деталізація у порівнянні з десяткою, динамічний діапазон схожий, у цілому дуже непогано. А ось це порівняння звичайного режиму та максимального у 108 мегапікселів. При зумі можна побачити вищу деталізацію, тобто, якщо є потреба у підвищених деталях, можна користуватись. Ну і зразок відео. Спочатку у 4К, у цьому режимі без стабілізації виглядає ось так, а якщо увімкнути стабілізацію, то вмикається режим 1080 та виглядає ось так.
А ось і конкурс. Щоб виграти ось цей realme 10, вам потрібно підписатися на наш канал, обов'язково перевірити, щоб у вас були відкриті підписки на YouTube, та залишити під цим відео один коментар, там, де ви напишете, за що вам сподобався realme 10. Тобто якась характеристика, яка, на вашу думку, найважливіша в цьому смартфоні. Підсумки ми підведемо десь через тиждень в одному з наступних відео. Тому, якщо приймаєте участь у конкурсі, обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не прогавити відео з результатами цього конкурсу. Та уважно слідкуйте за нашими оглядами. Більш детальні умови, як завжди, у опису. Ми продовжуємо огляд.
У realme 10 вбудований сканер відбитків у кнопку. Працює дуже швидко та під час тестування гарно себе показав. Також є сканер обличчя, при нормальному освітленні працює, але коли темно, на жаль, про нього можна забути. У realme 10 Pro Plus сканер відбитків під екраном. Я здивувався, як він працює швидко та досить стабільно. Згадуючи деякі, наприклад, пікселі, я був приємно здивован. Як я вже говорив, у realme 10 динамік знаходиться внизу, він один, тобто звук моно. Якість звучання середня, хоча й досить гучна. Прогавити дзвінок не вийде, подивитися відоси можна, але ось так, щоб ласкотало вуші – ні. У realme 10 Pro Plus стереодинаміки, звук об'ємний, гучний, але стосовно якості, хоча й краще, ніж у realme 10, теж досить середнє. Але завдяки стерео враження приємне.
У обох смартфонів вбудовані акумулятори на 5000 мАч. Та якщо для realme 10 це у голові укладається, та ось для realme 10 Pro Plus, який тонкіший, це перемога. Здивован, що вони змогли вмістити такий великий акум у такий корпус.
Обидва смартфони без питань тримають добу при активному використанні, тому що це акумулятор 5000 мАч. Але цікаве інше, у обох цих смартфонів у комплекті є блоки живлення з підтримкою швидкого заряджання.
У realme 10 це блок на 33 Вт, який може зарядити смартфон від 0 до 100% приблизно за 70 хвилин. А у realme 10 Pro Plus на 67 Вт, та від 0 до 100 він заряджає смартфон приблизно за 45 хвилин.
Ось такі Realme з'явилися у продажі в Україні. Зараз їх можна придбати у Citrus. Посилання, звісно, я залишу у опису. Нагадую, що ми ініціюємо конкурс, та у вас є можливість виграти ось цей realme 10. Усі детальні умови теж знаходяться у опису. Тож ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не прогавити наступні огляди. Велике дякую за увагу, мирного неба та слава Україні!